Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Як Микола був коровою».
Жив собі один бідака на ім'я Микола. Була в нього старенька хатина, а в тій хатині повно дітей. Якось пішов Микола з жінкою до лісу. Він по дрова, а жінка по гриби. Аж дивляться, а багач, у котрого Микола майже задарма служив цілий рік, веде з ярмарку корову. Миколина жінка тихо мовила.
От коли б нам таку корову, було б і нашим дітям молоко. О, ти добре кажеш.
Шепнув Микола.
Багач мені винен купу грошей, то й корова буде наша.
Лишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тихенько підкрався до корови, зняв з її рогів мотузку і зав'язав собі на шию. Корова пішла в ліс пастися, а Микола поплівся за багачем. Втішалася жінка, бо зрозуміла чоловікову хитрість і повела корову лісом додому. А багач йшов і не оглядався. Не знати, як довго йшов би він так, але стрівся йому по дорозі знайомий купець.
Гей, сусіде,
Крикнув той ще здалека.
що ти дав за цього вола?
Багач і тепер не озирнувся, тільки сердито буркнув.
Коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то краще помовч. Та яка ж то корова, то віл волом.
Реготався стрічний купець.
Як не віриш, то сам подивись.
Багач озирнувся, аж за голову схопився.
До чортової мами купив добру корову, а таке сталося.
Купець посміявся, посміявся та й пішов, а багач став серед дороги і не знає, що й робити.
Звідки ти тут узявся?
Питає він Миколу.
А я й сам не знаю.
Відказує Микола.
Не пам'ятаю, щоб ти купував мене, як корову.
Багач лиш очима по-дурному лупив, а тоді запитав.
А як ти став коровою?
Не знаю, каже Микола.
Не Але маю гадку, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатий і скупий, і служила в мене вдова майже задарма цілий рік. А як ішла від мене, то заклякла, Бодай ти, Миколо, став коровою і був нею доти, доки виплатиш мені зароблене молоко.
Багач на таке аж скривився.
Послав тебе чорт на мою голову, ще й гроші забрав. Іди собі та не роби з мене посміховисько. Як то йди собі?
Приступив до нього Микола.
Це тобі так легко не обійдеться. Хто ж таке чув, щоб невинному чоловікові мотуз на шию пов'язати? Я тебе позиваю до суду.
Бачить багач, біда буде. Заплатив Миколові гроші, що той мовчав. Прийшов Микола додому з повними кишенями, а жінка вже й корову здоїла, і молоко діткам наливає. За якийсь час корова отелилася, і за рік вигодував Микола другу, а стару корову надумав продати. Ідуть вони з жінкою на торг і корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них, того дня не було. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола, аж бачить, підходить до корови її колишній гадза. Микола кліпнув до жінки, а сам тихенько відійшов набік. А багач оглянув корову і зашепотів їй на вухо.
А що, Миколо, знов тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе ще раз купити.
Та й пішов собі геть. А Микола з жінкою продали корову і вернулися додому. Раді радісенькі, що так лепсько позбиткувалися зі скупого багача.
Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі.